Всіх вітаю на каналі Скарби Дракона. З вами ведучий Жак. І сьогодні ми розглядаємо у нас чергове відео на тему фалеристики такого підрозділу, як ЦСО А. Це підрозділ Служби безпеки України, який більш знають люди як Альфа. Сьогодні розглянемо альфівські жетони. Ось цей самий давнішній. Важкий метал, вони всі у важкому металі. Тут реально посеребрение, логотип Альфи, Служба безпеки України. Це ще ті часи, коли не настала мода кліпати на жетонах і коїнах вирази англійською мовою та латиню. Ось такі розміри він має в діаметрі. Ось такі по товщині. Це у нас посеребрення. Його ціна на ринку десь біля 5 сотень гривень. Це більш сучасний варіант жетона. Тут просто біле покриття, нікелювання, хромування, хто як хоче, і використана краска по логотипу. Він сильно штампований, але в принципі повторює за формою той, що ви бачили, але більш вже сучасний, діаметр такий самий. Центр спеціальних операцій, Альфа, Служба безпеки України, парашутна служба. Ну, ось такий жетон, гарний такий. Жовте покриття, не знаю, позолота ні. Ось такий діаметр. Ось така товщина. До речі, цей медаля коін, як хочете називайте, коштує, на відміну від першого, трошки дешевше. Тут десь 400-450 гривень. О, цей більш рідкісний, він коштує біля 6 сотень гривень. Ось і є ось такий ще жетон. Ось такий діаметр світлого металу, важкий метал.
З одного боку напис Міжнародної асоціації ветеранів підрозділів антитерору Альфа і логотип цієї організації, значить, і Агентство безпеки 2001 рок Тайфун, служба охорони. До речі, ця організація ветеранська у нас створена, якщо Альфа створена у 94-му році, ця організація створена у 97-му році і включає до себе ветеранів та колишніх співробітників, які звільнені у запас або у відставку з підрозділу Центру спеціальних операцій Альфа. Ця організація має свою нагородну систему. У майбутніх відео ми будемо розглядати, тому кому цікаво, то підписуйтесь на канал, буде ще багато-багато чого. Цей жетон коштує на ринку біля 250 гривень на сьогодні. Дякую за увагу, дякую за цікавість до мого відео. Слава Україні!